Автопарк, місто Київ, Сумська два. В наявності у нас є такий от красень. Це Volkswagen Tiguan. Машина дві тисячі вісімнадцятого року випуску. Це у нас два літра на повному приводі. Пробіг до ста тисяч. Коробка, двигун працюють ідеально по кузову, як такових зауважень наразі немає. Встановлена у нас хороша оптика по передній частині, сколів, царапин і так далі по кузову немає. Є фаркоп по задній частині, також присутня камера заднього огляду, шильдик фор моушен. Салончик у нас такий світлий, світлий сірий, в ідеальному стані, є підлокітник для задніх пасажирів, по стелі без нарікань, карти дверей в дуже збереженому стані, безключовий доступ, датчики мертвих зон, чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, таке от мультикермо без зауважень, в принципі, автосвітло, круїз, штатна мультимедіа, клімат та підігріви передніх сидінь. Також присутній електроручник. Тому, якщо вас цікавитиме даний апарат, чекаємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, цей автомобіль ви можете придбати як за готівку, так і в кредит або лізинг. Тому звертайтеся.